Це... Я не можу повірити, що це ну... Какого хера, извините меня, вот это вот світло мені мішає. Всім привіт, дорогі друзі, з вами kotomiroki. Я вернулась десь... Вже пройшло, ну, місяців дев'ять, наверное, і я знову знімаю відео. І на той момент мені було сімнадцять років, зараз мені вісімнадцять. Офігеть! Вот это да! Як так могло може бути? І вот. Сьогодні я не знаю, буде яке відео, якщо чесно, тому що... Тому що я не придумала, що я буду знімати, але це буде. І зі мною буде один от прекрасний молодий а, пан. <laughs> Мій друг. Да. Тому я сподіваюся, що вам сподобається це відео. До речі, хотіла сказати за моє попереднє відео про гітару. Е, я його передивилася і просто чуть не вмерла со стида, тому що як я побачила, як я там граю, це просто стид та сором. <laughs> Я говорю, як людина, яка вже займається, грає на гітарі рік уже як. Уже рік. І я просто чую, як... А, це такий жахливий звук. Боже, хто це дивився, мені вас е, дуже шкода. Що мене збриває? Не буду довго, не буду довго тягнути. Давай, погнали. Мені треба до цієї, до цієї пом'ятої рубашки щось одягнути. Я придумала один лук, який я вже приміряла, і навіть зняла якийсь мега-супер, просто незрівнянний, неодмінно класний TikTok під звук Нани. Де? Це просто жах. Я знайшла о, оцю... Я не знаю, як вона називається, извините, стилісти. О, у мами. Так стибзала так хорошенечко у мами. Ой, тому я буду в ньому. О, да, о, є. Не знаю, ну, виглядає так, ніби мене заставили це вдягнути. Найголовніше в моєму луці це обісрана сумка. І носки з качками. Так і пахне дорослим життям. О, да. Виглядає ущербно, я знаю. Боже, это кто такой идет?
Е, Це наша достопримечательность, називається Оранж Залупа.
Боже. У мене було так підписано по iCloud, короче, мама или мамуля.
Мама, мама, или... Качик Суля, ну просто я не знаю.
Стой телефон.
Динозавр чи що це? Чи це снейк? Це динозавр. Прямо як Артем.
Ответ убил.
Ну ніби нічого більше не надо, не знаю. А, точно. Надо оці стригательні апарати взяти. Які найкращі, як думаєш? Йома, двісті гривень, це нормально. Коротше, все, нічого ми не купляємо, пішли. Це ти шлюшкою. Похоже, да? Конечно, похоже.
Ах ты чё?
Зараз куди ми йдемо?
Ой, я ебу. Будем.
Е, я їбу, це називається торба. Кола.
Как?
Да.
Добрий день, ми ревізор. Будем сейчас проверять.
Ні, все-таки пепсі, ладно. Фу, як я ненавиджу цей запах. О, боже. Не блівану. Ой, я це хотіла.
Запать будеш? Не без...
А я, як справжня лесбійка, маю взяти каву.
Да, і латентно сидіти їв. Вибачте мене на слові посасувати.
Нічого ж не латентно вже, вже не латентно.
Вот такая вот неожиданная у нас встреча.
Знаю.
Нет, щоб
Що?
<laughs>
А мені дехто.
Так, ладно, на этом моменте мы можем вы... Вот мы узнали небольшой фактик про Англтыр. Вот.
Ошибки не считаются.
<laughs>
Ладно, я на камеру не скажу.
Спасибо, что тыкнула на мене пальцем со словами «ця мразь». Мальчик.
Ти не так, так. Та мене прищ вискочив, убери.
Оценочка такого вот модного чехольчика.
А як
Так, вот Каріна купила подаруночки Матвійчику. Матвійчик — це наш з Євою Бейбі Бьорн. Дякую, Каріна, за таку щедрість. Єва. Ну нахуй.
Хочу вам розказати. Хочу вам розказати дуже сумну історію.
Ми йдемо, такі поважні персони нас пропускають, машини.
Ну, боже, киянка йде.
Взагалі-то.
Що за шмари там стоять?
Де? Э, шмары раз, разбежались. Мы идем пить кохве.
Так, чи вартує ця кава з, з солоною карамеллю, як всі лесбійки люблять?
Ну що, лесбіянка, тобі нравится?
Мій вердикт.
Мені подобається.
Охрана? Ой, добрий день, дядя охрана.
Океан.
Вот я.
О, я в цьому брала. Я вже не хочу брати.
Так, антиреклама цього заведення. Даша сказала, що там невкусно.
Тому що вони не робили самостійно каву, а знаєте що? Вони як в як в А Т Б.
Засунули в каву машину, нахуй.
Гроші, це дубайський шоколад. До речі, там...
Какая у тебя ориентация, писюха?
Да. Я звідки?
А Даша kotomiroki писюха.
А звідки?
Вот у нас така достопримечательность интересна. Называется Orange City. Ну-ка з Євою.
Добрий день, і сьогодні буде обзор ще одної достопримечательності Вараша.
Локації, так сказать.
Локація, і вона називається...
Маргошка Хаус.
Я думаю, багато хто чув про таке. Тому, можливо, хтось там не був, тому ми зробимо невеличкий обзор. Я Дарина Фреймут, і це шоу «Перевіряємо Маргошка Хаус».
Хто проти лесбійок, блядь?
Короче, пішли, блин. Так, типа, я з гарною походкою. Як тобі?
О, да. Спасибо, я кончил. Ребята, я нашел цю лесбиянку Дашу kotomiroki. Сейчас будем її пиздить. Эй, ты лесбуха! Ну чё, сейчас будем тебе пиздить.
Знімаєш?
Да.
Що ти зробиш, кохання?
Ну да.
Вималюємо гріхи. Все, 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 все. Сатана, виходи! І от ми зараз сидимо у самої Маргошки. І зараз ми проведемо ревізію. Перше це у нас чисто, дуже дивно.
Схуяли?
<laughs> Я не знаю.
Сука.
Так, щас, щас. Нема.
А в нього...
Але,
А там є на стіні? В носі в нього поколупайся.
ну, знаєш, трішечки таке є, але ми...
Такі сопельки.
Ну да. Але що ми замічаємо? Антисанітарія. Це а...
Антисанітарія.
А це що таке? О, ні.
Как тебе мой влог? Норм буде качественный.
Понюхал руки твои.
Да, занюхнула.
Хоп, kotomiroki, ни шей, ни строк. Сок. Кто же там пописал?
Дивися, я як балерина.
Якась балерина ломаного театра, правда.
Тихо. Тут лежать носки. І це...
Шкарпетки.
Рот. Рід. А що я поставлю? Оцінка в мене значить... Я даже притрагуватися до цього не хочу. Це... Це не... Це нонсенс. Ну...
З десяти.
Щоб ще я таке бачила, це ненормально. Буде биті. Бу- будуть.
Рожка.
Ми ревізію робимо. Ми робимо ревізію, і я побачила енергетик. Ти, тобі не соромно?
Она убежала плакать.
Якщо мені не буде лень, я, я змонтирую, як я танцюю. Я боюсь зламати її, її ліжко. Ні, отак. Ой, не можу. Що творю?
От этой персоны мы ховаем все чемоданы. От Ани Байрук, запомните.
Я
Нашими зморені, хоч на хвилиночку вгай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв не питай, я його не що вивезу З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Не, ну ви бачите, йде якась kotomiroki вроді би Даша. Девушка, девушка, а ви Даша?
Да.
Чому? Що за Ракетка прям.
Це я.
Так, ребяточки, мои козляточки. Babies, babies on fire. Babies on fire. Не, ой, on fire. Все, прощайся с зрителями, подружка.
Пока, зрители.
Прощайся с подписчиками. Мы вас очень любим. Кто нас хоть дивится?